Намагаюся ні про що не думати. Просто слідкувати за процесом, ніби медитація. Тобто то є медитація, просто що тяжко вийти з самої ситуації, ну, з реальності, яка оточує тебе. Дуже часто я пив чай, і десь тут жахали снаряди, там, міни, і ти п'єш чай, і так намагаєшся не слухати всього цього. Нерозуміння того, що коїться, було десь тиждень, мабуть. Чую, відчуваю, сирена, люди в паніці, танки. Був психоз з приводу того, що там самоліт, самоліт, сирена і так далі. Там у мене було ж поранення невеличке, ну, чи величке, я не розумію. Тут біля мене впав смерч. Я вже вивчив всі звуки. Прильот, отльот, гаубиця, там САУ, міномет, ну такі, знаєш. А то, розумієш, такі дивні звуки, хлопушка, хлоп-хлоп, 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 хлоп-хлоп. Я такого всі, я, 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 я не чув такого, такого звука. Я стою, ну просто думаю, що робити. Ну, падать, йти далі, ну, коротше, неясно. І така херня метрів за сім, ну, тобто, от біля дома. Прилітає, ляпає в, в дорожку, розлітаються кирпичі. Там була огорожа е- ну, металева. Вона від заборчику відлітає і мені в ногу. Мені е- повезло, що я вдяг підштанники. А, до речі, слід залишився від, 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 від неї ось вона. На джинсах. От. Смерч – це заборонена зброя конвенцією. Тобто вона летить, у воздухі над тобою розкидає касети, і вони вже зриваються. Тобто зброя масового пораження. Якщо вона розірвалась, військовий там просто, ну, я спитав, він каже, що тебе б не знайшли би просто. У мене з'явилась надія, що якщо так вийшло, то я маю дожити нормально до кінця війни і побачити нашу перемогу і взагалі, взагалі все, що має бути доброго, гарного після, після всього цього. О, я побачив знаки, ну, для себе. От. Я відчув, що я маю щось робити. Ну, відчув, мене аж перло щось робити, так ага. Потім я зрозумів, що я, ну, не хочу брати е, автомат.
Ця організація називається «Соколики», яка, яка розвозить гуманітарку по місту. От. Я їжджу в основному до тих, хто не, не має змоги сам собі придбати ліки, в принципі, там чи їжу. Так, сімдесят. А памперсы, а памперсы Ваня давал, да? Это? Это они, да? І такий, знаєш, квест. На будинках познімали назви вулиць і номера будинків. І ми шукали просто отак, коротше, питаючи людей, ну, коротше, прикольно, мені, мені ж подобається така ситуація, ну, такий вид спорту. Добрый день, это Родимцева семьдесят?
Не сім, не сім.
Не, а мне нужно Родимцева семьдесят, это вроде этот дом показала.
Артем, це туди йди, туди.
А это какая?
Пушкіна.
Это Пушкина.
А що ви там принесли?
Ну, это тут все по, по, по адресу. Ага, ага. Дом семьдесят разве?
А?
Мне сказали, что кому-то нужны памперсы. Памперсы.
А я не знаю, у меня здесь нету.
А лежачая бабушка где-то здесь есть?
Не знаю, не знаю, не знаю, дорогой.
Бля, и смех, и грех. А.
У вас нема в подъезде лежачей бабушки или женщины?
Умерла. Вот это вот уже. У нас есть в четвертом подъезде семидесятая квартира. Она не ходячая, она парализованная.
И памперсы нужны, да?
О, о, вот это наоборот, дом семь, квартира семьдесят.
А подскажите.
Да, семьдесят.
Та, розумієш, вони коли залишають заявку, то в заявці пишуть адресу, іноді номер телефона, іноді навіть ім'я, а іноді просто адреса. І якщо там є помилка, то ти нічого не зробиш, тільки здогадуєшся, що, що то як. Я приніс, ну так, їжі і памперси.
Хорошо. Пришли к вам еще, да, принесли вам кушать.
Так.
Давайте руку.
Куди вам поставити?
Куда вам памперсы? Па- это памперсы. На кухню. На кухню? Все на кухню, да? Спасибо большое.
Все, все, всего доброго.
Берегите себя, главное.
Взаимно, взаимно, так.
А, всего добренького. Сейчас я разберусь.
Счастливо. Там была дверь открыта. Вот, я... Она, бедняга, на полу лежит. Короче, жесть.
Так от я приїхав, привіз продукти, і вийшла жіночка і каже, мені потрібні милиці. О, її знайомого міна застряла в домі. Вони, і чоловік з своїм сином, її знайомий, зайшли в хату, і міна розірвалася. Сина зразу вбило, а чоловіку посікло обличчя і перебило ногу. Їм потрібні були милиці. Ну, у нас на складі були милиці.
Тримай.
Вони дали, я поїхав, відвіз.
Так.
Я маю зробити фото ваше.
Робіть, будь ласка. Дякую дуже за гуманітарну допомогу, що стариків не забуваєте. Ось, дай вам Бог здоров'я всім, щастя, благополуччя.
Так, нам всім.
Так і тримайте, будемо до перемоги боротися всі.
А как, а как их вы моете посуду всю?
Ну, моется, греем воду и моем.
Ти звикаєш до такого стану, що, ну, все ясно. Ти маєш вижити, ти просто маєш зберегти свою психіку, поїсти, постирати труси, носки, попити чаю, зробити роботу свою. Ну, я ж музикант і викладав в музичному училищі. Багато учнів у Німеччині, у Польщі. В Чернігові нікого немає, от, всі поїхали. Більше місяця не грав. От. Я хочу грати, але мені важко. Важко, ну реально важко. Пояснити не можу. Емоційно важко. Хвилююче.
Я только вчера не выдавал, их не одевал, думаю, уже я тебе дорву до конца.
Я розумію, що психіка трохи здала в мене, ну так. Іноді, знаєш, слухаю музику і диригую. От вчора так слухав музику і диригував. І я розумію, ну просто я, я не вважаю себе, що я там якась там тряпка, але я просто плачу. Плачу, щоб вийшли емоції. Сука. Вибачай, можна не на кадр.